Потопаю, щоб знали, що я тут.
Та ну.
Блять, я тако зроблю. Ще десь один.
Отак їх.
Ай, молодець. Де, все.
А! Ха-ха!
<laughs>
Піздюки грає, сука, Вектор.
Там от я по одному ще влучив, одного 30 хп.
О, блін, я його коцнув.
Немає його вже.
О.
І оцей мер. Ну, прочитайте оце друге слово, що Андрій написав. Мущалики.
Ай!
Поспи, поспи. Зараз бекіл. О.
Оба.
Та я транспол нормально. Ой-ой-ой,
Такий.
Ніфіга.
О, дякую.
Це трындець.
<laughs> Так, все, я в ямку.
Один short, вийшов на А.
Ні, він зараз вмре. Він зараз вмре. Будь ласка, вмри, будь ласка.
Мер. Не побачив.
Ой-ой-ой.
Вогонь. Тут відволікай їх одного такого.
Одна пуля. Ой-ой-ой. Саша, це твій зоряний час.
Зараз буде свято.
Саша, давай.
Ой, блядь, що пизда.
Ой, Саша, блін. Диви, Саша.
О, пістолет! 8 кліпів!
Саша.
То такий той ваш беше.
Помітив?
Хлопці, не вмирайте. Дурники ось.
Апа, апа.
Капець вони там крисять.
Ой,
Ну, носкоп! А, Тарас, не гарно так. Я тебе можу і обматюкати.
Що?
Ігор каже.
Його було? Папірець.
Та Рома багато чого придумав.
Рома себе придумав. О, майже зловив, майже зловив.
Пофіг.
Багато людей.
Та, багато,
Пофіг.
Іду, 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 іду.
багато. Ой, злапав. І ще один. Ой, злапав. Хо-хо!
Бачу, інфу файно даю, хлопці.
Реально.
Форест.
Саша, давай.
Нема. Не давай дезінфу, Влад. О, так. Сука, Вектор.